Доброго дня всім! Дорогі друзі, багато українців в Польщі стали вже мішенню шахраїв, які полюють на персональні дані біженців. Міністерство внутрішніх справ звертається до українських мігрантів із закликом до пильності. Як українці можуть опинитись на гачку шахраїв, я вам в цьому відео розкажу. Йдеться мова про розсилку фейкових повідомлень на електронні адреси українців. Листи направлені нібито від імені Департаменту міжнародних справ та міграції, Міністерства внутрішніх справ і адміністрації в Польщі. Текст повідомлення насправді лякає українських біженців. В тексті зазначають шахраї, якщо не подадуть інформацію щодо місця проживання в орендованому житлі, то буде накладено штраф. Також в такому листі діється фінансове посилання на форму, яку нібито потрібно заповнити українським біженцям. Як ви повинні діяти у випадку виявлення такого електронного листа? Насамперед, друзі, ні в якому разі не відповідати на нього і нікому його не пересилати. Під відео я залишу посилання, куди можна надати інформацію про те, що ви отримали такий лист. Друзі, такі повідомлення спрямовані саме на отримання фінансової інформації для виводів коштів із банківського рахунку. Для шахраїв це один з найефективніших видів шахрайства в мережах. Тому наголошую, всі, хто користується комп'ютером, планшетом, смартфоном, соціальними мережами чи електронною поштою, може стати такою мішенню шахраїв. Також, друзі, якщо ви побачите десь такі оголошення з ку ар-кодом, ви бачите їх на екрані, ні в якому разі не скануйте. На даний час такі плакати поміч-, помічені були у Вроцлаві та Кракові. Якщо ви побачите такі плакати з фейковим ку ар-кодом, то потрібно обов'язково повідомити до поліції в телефонному режимі. Дипломатичні установи не розклеюють такі плакати. А я прошу підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, також поділитись цим відео, щоб більше людей отримало цю інформацію. А я бажаю тільки гарних новин. До зустрічі!